Які в мирний спосіб говорили свої пропозиції, свої бачення або те, що, що, що потрібно прийняти чи змінити. В 9-й годині, рівно після того, коли розпочала сесія свою роботу, коли почали реєструвати порядок дані, було дано доручення запросити представників з вулиці, людей, які були на вулиці йти в приміщення, люди почали заходити, куди поруч поряд з тим, ряд молодиків, спортивної зонічості, частина з яких була в масках. Намагалися це, це в річку повністю радикалізувати. Почали влому, як наслідок є розбиті вікна, є зламані двері, люди, які хотіли сказати всі свої заперечні, зауваження, всі проблемні питання, спокійно, без жодних проблем, зайшли в сесійну залу і в мирний спосіб сказали всі свої зауваження і пропозиції. Для чого було це все радикалізовувати? Для чого було це робити силовим методом? Це Знак запитання, але для мене це вже сьогодні зрозумілим, коли сьогодні всі російські ЗМІ-телеканали починають вже показувати штурм городського свята в Тернополі, це ті речі, про які я вчора попереджав. Це використання окремих сил для того, щоб робити дестабілізацію, показати, що не все так добре є на Україні. А про великий жаль, ця провокація окремо приорганізовувалася, Хоча, якщо брати по тому колу питання, які ставилися людьми, це питання не нові, ці питання вже не раз виносилися, ці питання вже не раз обговорилися, ці питання вже не раз давалися відповіді. Але очевидно, що дехто ми намір на них сьогодні ще раз асцентувати увагу. Тому, враховуючи звернення, яке було прийнято, яке було надано від мешканців, сьогодні було прийнято сесію рішення по кожному з цих питань створити єдину спеціальну комісію з числа керівників з числа керівників депутатських комісій міської ради, з числа представників всіх присутніх фракцій, депутатів-мажоритарників. Представників громадськості, які заявили своє бажання бути в цій комісії, для того, щоб вони протягом місця часу до наступної сесії ще раз вивчили кожне злучних питань, вивчили всі правові підстави прийняття цих рішень. Якщо там є будь-які порушення або недопрацювання, значить до наступної сесії разом з звітом мають бути внесені пропозиції по зміні рішення або скасуванню тих чи інших рішень. І інформація про роботу цієї комісії має бути оприлюднена. На наступній сесії із так, щоб чула громадськість засну масово інформації.